Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з святом Катерини. Бажаю всім Катеринам здоров'я, миру, щастя і всіх, всіх найкращих побажань, які можна побажати. Опять немає світла. Сидимо без світла вже другий день, дають на час, на два і знову виключають. Дуже тяжко, але що зробити? Такий час у нас зараз. Буває, якось починає і депресія якась, і не настрій пропадає, але розуміємо, що такий час, і рекомендую всім з розумінням до цього відноситися. І прийде час, буде все добре, треба пережити цей час. Взяла, показую пінеточки, які я в'яжу. Ось патріотичні, жовто-блакитні, такі, дивіться, які красиві. А ось в'яжу собі кофту. Таку длинненьку, щоб поясницю прикривала гарно вже, майже спинку дов'язала вже, ось бачите, скільки пройми пров'язала. Перев'язувала, в'яжу другий раз, тому що перший раз набрала, щось сильно здорова получилося, а потім розпустила і в'яжу ось таку. Нитки подруга мені порекомендувала, в секонд-хенді купляє акрилові світера, розпускає і в'яже з них собі, в неї вона вже багато собі що нав'язала. Ну, з одного світера, хто в'яже, той розуміє, що вже другий світер не вийде, тим більше, що я більший, то я буду перед і рукава вже другого кольору. У мене три світера я розпустила і буду в'язати вже там комбінувати якось. Нитка така, як велюрова. Я не знаю, наскільки це видно, як вам передати. Але дуже м'ягенька, хороша, така, не кусається нічого. Ну, зв'яжу, буду в'язати, по ходу буду показувати. Сьогодні ось стало раненько. Хазяйка наготувала, нажарила пирожків з яблуками, з кабаком, котлеток нажарила. Погано видно, темно, нема світла, біда. Зробила подливу, та й буде що їсти пару днів. А на вечір зараз пообідаю, помию посуду та й на вечір буду бити горіхи. І знову про світло. Чоловік, я вже розповідала, був повісив тут лампочку із машини під акумулятор, але лампочка з машини дуже швидко садить акумулятор, тому поцепив ось таку, не знаю, наскільки видно, діодну стрічку. Зацепив шнур воно за холодильник і ось Тут акумулятор у нас стоїть. До речі, ось дістала чоловіка мами швейну машинку допотопну, раритет. Хочу завести в місто до наладчика, щоб відремонтував, тому що реально зараз, ну, не знаю, з чим займатися. Ну, мене тільки спасає робота. Щось робиш, і час швидше плине, і, ну, не дуже звертаєш увагу на те, що немає світла. Тому хочу відремонтувати, ну, бо немає електричества, а буду щось шити, теж буду показувати вам. А так, звичайно, дуже тяжко без світла. Все напрягає. Але я ж кажу, поки щось робиш, то і, ну, время швидше йде. А коли я не знаю, як люди в квартирах, якщо нема чим зайнятися, і мене виручає, що тут у нас в кухні світло, і плитка, я топлю, тут тепло. Ось сьогодні цілий день топлю потрошки. Воно, звичайно, на цій плитці, коли так топиш, то щось приготувати не можна. Я на газові готувала, але в кімнаті тут тепло і зручно можна щось робити. І плюс тут підсвітка. А чоловік іще купив гірлянди. Ось от така ось гірлянда. Ну, він її примотав скотчем. Зараз включу, покажу. То вона, звичайно, де воно тут? Не дає багато світла. Це ми так собі в хаті, коли там помитися, то лягаємо спати, то ось так, ну, я знаю, наскільки видно. Ось таке світло. І купив ще лампочку якусь таку, що закручується в патрон. І коли є світло, вона підзаряджається. Коли нема світла, то можна пользуватися. Але щоб зарядити ту лампочку, треба 10 годин, а світло дають на час, максимум на 2. Ну, не знаю, включив десь в сараї, щоб нікому не мішала вона, щоб не, ну, бо треба, там треба включити, там треба включити, там поки ніхто не пользується, ну, тою комнатою, то включив, там заряджається, але я ж кажу, за час, за два, ну, не знаю, ну, вчора включили, то геть тускло, погано було видно. Ну, ось так. Ось мої мурчики загорають. Мурчик один тішка десь побіг на двір. Сидять цілий день в хаті, літом в хату не загониш, а зараз, да, Мурчик, не виганиш. Ось ще такий ліхтарик є, це вже у нас давно. Такий, що на лоба, ну, ми його так використовуємо, десь пройти, куди подивитися щось то. Отак приспосаблюємося, хто як може, і головне, щоб швидше це все закінчилося. Дай Бог, щоб, ну, якнайшвидше, тому що, звичайно, дуже тяжко, люди в депресію впадають, це дуже погано. Будемо надіятися на краще. Ну от, приступаю до роботи, буду бити горіх. Це мисочки, в які я сортую горіх. Це ось інструмент мій.
Сідаю і б'ю. Все час швидше, і вигода буде, якась копієчка капне. Це у нас тут нема свого горіха, а в місті там є. Та й ми позбирали скільки, десь, може, коло мішка. Та й потихеньку переб'ю, та й здам, та й будуть гроші якісь. Так що на цьому закінчую своє відео, чим я займаюся без світла і в холодні зимові дні. Вже на город не йду, а займаюся домашніми справами.